Доброго дня, наші підписники і колеги виноградарі. Ось ми зустрілись знову на нашому винограднику. Це виноградник Нікопольщини, Карпової Ірини Олександровни і Рубель Ніколая Григорьовича. Продовжуємо перегляд цьогорічного винограднику. Що у нас тут з'явилося, що у нас достигло дуже-дуже рано. В цьому ролику я вас ознайомлю з цими сортами, які нам дуже сподобались і які мають дуже стабільний врожай з року в рік. Так що поставте лайк, підпишіться, і щоб якнайбільше глядачів могли побачити цей ролик. Ну, а зараз поїхали. Сьогодні 13 липня, і ми знаходимося біля прививки «Ефект» Олега Михайловича Писанки. Ось дивіться, які грона. Грона тут до кіло, є кіло, отак от. Значить, ягода не дуже крупна, але дуже смачна, гармонійного смаку. Бачите, він уже практично готов до споживання. Тут гроночка. Значить, він уже готовий до споживання. Завтра я буду його зрізати. Отакий ефект Олега Михайловича. І тут ще дві гроночки, бачите? Ось такі. І переходимо до муската медового. Це селекція Пришка. Бачите, які теж гронки. Тут теж також до кіла буде. Ось такі гроночки. Це трошки менше. А тут уже побільше. Зачепилися гроночки. Ось такий мускат медовий. Він аж світиться. Такий чудовий, з мускатом, дуже мускатний, мускат медовий, дуже мускатний і дуже солодкий. Такі ягідки тут, бачите, м'який такий м'ясисто-сочний, дуже солодкий з мускатом. А далі йде кішмиш Алегро. Ну, ще йому трошки повисіти треба. А так він уже набирає. Набирає. Зараз я скуштую.
Він уже солодкий. Повирізати оці зелені ягодки. І нехай трошечки ще повисить, і буде ту, що надо. І без кісточки я скуштувала ягідку. І там нічого не знайшла. Сім'янинки не було, насінинки не було. Бачите, отакі грона тут до кіло. Ось він начіплявся тут. Бачите, ось так. Так що десь дня 3-4 і він буде вже готовий. Який красивенний. Отакий Алегра. Підійшла до форми бурдака. Ось така форма, називається вона Домінік. Я вже неодноразово його показувала. Дуже крупна ягода, дуже. Грона тут до кіло, кіло 200. Відрізняється від інших сортів тим, що він дуже-дуже урожайний. Ось дивіться, скільки його начіплялося. Ось, оце один кущ, це одна плоскость, перша плоскость. І оце ось друга плоскость, бачите? Це якщо отак от його на одну плоскосну повісить, так тут і кулаку не буде як просунутись. Тому ця форма і багато положительних таких факторів має, що і урожайна, і стабільна, і з року в рік крупна, смачна, надрання. Ну, я вже перечисляти його положительні характеристики, просто це дуже чудова форма, дуже. Ось бачите, ягода крупна, і має таку хрумку м'якіть, гармонійний, солодкий. Ось як <laughs> я виносила на ринок, то його зразу забирають зразу, хоч і кажуть, що чорні сорти не дуже. Він не чорний, він фіолетовий, такий має пруїн голубий. От, такий. Але він дуже смачний, дуже хорошо, дуже яскраво, красиво дивиться в ящиках, на прилавках. І як його скуштувати, то, блін, тут.
Дуже. І шкірочка з'їдається. Ну, на такий срок дозрівання ця форма дуже, дуже хороша. Домінік навіть раніше, чим цимус кішмиш, парфюм вже готовий. Дуже смачний, з мускатом. Мускат дуже приємний. Грона тут до 2 кілограмів. Ягода не дуже така калібрована і крупна. Але, бачите, ось я тільки що поправляла сітку від горобців. Ось, бачите, сітку накидаємо. Одірвалася китиця. Ось бачите на руці, які тут ягоди. Ягоди, ну, я не скажу, що вони дуже мілкі, але і не крупні. Не крупні і не мілкі, середня. Така середня ягода. Зараз на смак. Дуже-дуже смачний, з мускатиком. Назва парфюм не дуже соответствує, бо всі думають, що тут парфумами воняє, але дуже приємний мускат. Має дуже велику нагрузку врожаєм. Бачите, ось, ну, 2-кілограмові отакі гірі висять оце на одному кущу. Це все один кущик. Бачите, зараз я не полінюся. Ось, бачите, оце один кущ. Так, і там ще на тому, бачите, ось у нас же ж двохплоскостні шпалери, поэтому от навіть якщо кажу, що так соединить, як показують на одній плоскості, а я розділяю на дві плоскості, то тут буде, я ж кажу, така нагрузка урожаєм, що просто суперова. Вон, бачите, зараз ще вам покажу. Так, у такому ракурсі. Дуже-дуже приблизить. Які гронка. Таку ягоду, такий кішмиш потрібно мати. Це, ну, во-первых, це дуже ранній і дуже мускатний, дуже приємного смаку. Такий виноградик треба мати. Кішмиш, ще раз нагадую, кішмиш парфюм.
Отакий він красавчик Олега Михайловича Писанки. Дійсно красавчик з отакою ягодою на ранній срок до сроку дозрівання 13 липня. Він вже готовий, смачнющий, хрусткий, дуже солодкий. Отакий красавчик. Грона тут до 2 кіло буває. Ось зараз приблизю, така гронка там сховалася під листочком. Ось. Дуже смачний, дуже гарний сорт. Це красавчик. Динька Олега Михайловича Писанки. Ось-ось уже буде готова. Набирає таку свою красу, як завжди, чудово. Дуже, дуже симпатична отака ягідка. Дивіться, грона тут 1,5 кіло, отак от. Завжди, завжди, із року в рік вона в нас виручає, це як паличка-виручалочка. Ось така динька. Дивіться, вона ще трошки повисить і буде вже готова. Сьогодні тільки 13 липня. А ви бачите, ось така. Я ще буду її знімати, як вона ще трошки більше набере кольору. Бачите, яка вона зараз вже гарна і зараз вже має смак і мускат, і солодкість. Ну, а це динька. Ой, це не динька, це бананас. Ось бачите, яка ягода. І бананас, як завжди, має. Ще треба трошечки ще повисіть з недільку. Ось такий він бананас. Я трошки затіняю. Вона так от. Дивіться, грона тут за 2 кіло. Ось такий бананасик. Він ще набереться, він ще роздує, піддує. Але дивіться, який він вже красунчик. Бананас. І це вже не новинка, як завжди, кішмиш цимус. Ось дивіться, які тут ягоди. Ягоди крупні, дуже смачні, солодкі з мускатом.
Вже треба виборку робити. Ось така нагрузка врожаєм, бачите? Оце один кущ. Оце одна шпалера, одна плоскость, бачите? Оце все одна плоскость одного куща. Отака нагрузка врожаєм. А це друга плоскость. Ось. А це один і той же кущ. Бачите? Це один кущ. Кущ кішмиш цимус. Дуже приємний на 13 число липня він вже готовий. Дуже смачний, дуже з мускатом. Так що потрібно отакий виноградик садити. Ще раз покажу. Ось бачите, щоб ви мені вірили, от я от провожу камеру по стволу. І бачите, він роз'єднується і на цю сторону, на цю площину. Ось такий кущик. Один, один. Ось так. А якби я його соєдинила на одну плоскость, можете собі уявити, як він би виглядав. І комар би не пролетів, не тільки що кулак. Дуже хороший, смачний цимус. Його консистенція м'якоті. Він, ось, гронка перегнулася, надо ж, треба її зрізати. Значить, що я хочу сказати? Це дуже-дуже смачний. Він, кажуть, та, сочний. Да, він м'ясисто-сочний, але освіжаючий, дуже приємного смаку. Отакий кішмиш цимус. Ну і як тут обійтися без Каталонії? Каталонія такий красно-фіолетового кольору, дуже смачний, стабільний, з року в рік. І дивіться, яку врожайність він має в цьому році. Бачите, ось така нагрузка урожаєм. Ну, це одна плоскосна шпалера, один кущ. Оце має таку нагрузку. Грона тут до кіло, 800 десь кіло. Отак. Ягода дуже крупна, смачна. Зараз Хрумка і дуже-дуже смачна. М'ясиста, сочна, більше м'ясиста. Ну, завтра буду різати. Сьогодні 13 липня. Ось така у нас Каталонія. Дуже смачна. Завтра буде їхати на ринок. О, Каталонія. Кішмиш Бравісімо. Це селекція Бурдака. Дивіться, які тут ягоди дуже крупні, солодкі, з таким підхрустиком. Грона тут до кіло, кіло 200, отакі бувають. Вони важкенькі. Така нагрузка врожаєм. Бачите, дуже стабільний, врожайний Бравісімо. Завтра поїде на ринок. Ти готовий? Готовий. Все. Завтра вперед. Бравісімо. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, комент, пальчик догори, лайк і підписуйтесь на мій канал. Це буде мені дуже приємно і сприятиме розвитку мого каналу. А так, до побачення всім, всім, всім мирного неба і якнайкращого здоров'я, щоб пережити оці часи. До побачення.